Так, Омелян Антонович – це наш земляк, уродженець міста Долини. Ось можете бачити на світлині. Такі його сімейні, це він був якраз, власне, наймолодшою дитиною в сім'ї. Його батько був судовим урядником, а мати походила з роду німецьких колоністів. Ось ви бачите, є сімейна світлина, а також є світлина, коли він навчався в Долинській народній школі. Його сусідом по парті, а також найкращим товаришем був Мирослав Любачівський, в майбутньому архієпископ Західної України Української греко-католицької церкви. Подальшу освіту Омелян здобув в Перемишлі, там він долучився до національно-визвольних змагань, за що отримав шість років польської в'язниці, з яких відбув три роки. Ось можете бачити також світлину Омелян Антонович вже на волі в компанії своїх друзів. Також можете розглянути світлини, тут все підписано, щоб я не закцентовувала на це увагу, тільки конкретні, можливо, цікаво, є теж світлина Омелян Антонович із донькою Степана Бандери, сорок другий рік. Отже, після того, як Степ-, Омелян Антонович вийшов з в'язниці в Польщі, він продовжив навчання в закладах Познані, Праги, здобув диплом Вільного Празького університету, був доктором права. Також у, вже у тисяча дев'ятсот сорок третьому році, знову ж таки, за приналежність до організації українських націоналістів, Омелян Антонович був заарештований цього разу вже німцями і відправлений до одного з так званих найважчих таборів смерті Німеччини, це є Заксенгаузен. Ви можете побачити світлину Омеляна Антоновича, коли він вже був у старшому віці, він мандрував на залишки табору у Німеччині. В тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році Омелян Антонович був звільнений, так як табір у Заксенгаузені потрапив під американську зону впливу. В цей час Омелян Антонович знайомиться з Тетяною Терлецькою у Мюнхені. Вона працювала в міжнародній організації для біженців. На той час вже була лікарем-нефрологом. Сім'я Антонович, в тисяча дев'ятсот сорок шостому, перепрошую, сім'я Антоновича одружується. І в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році сім'я Антоновичів емігрує до Америки. Там Омелян був обраний головою українців Вашингтону. Тетяна працювала у Джорджтаунському університеті, за що отримала за сумлінну працю золоту медаль нагороду. Також викладала в багатьох, багатьох містах у світі, тому що вона підтвердила свій диплом лікаря-нефролога і була викладачем. Є, до речі, цікавий такий експонат у нас золотий годинник Леонід, Омеляна Антоновича, подарований Леонідом Кучмою, йому особисто. Проте Омелян Антонович дарунку не прийняв, можливо, через власні якісь політичні погляди, і тільки після смерті Омеляна Антоновича цей подарунок потрапив до нашого музею.
Ось. Також вишита сорочка особиста Омеляна Антоновича, вишивала його мати цю сорочку. За благочинність в Україні Омелян Антонович був нагороджений дипломом «Галицький лицар», нагородою ось такою, як у нас тут знаходиться. Це, відповідно, є їхні особисті речі, це є сувеніри, привезені з різних країн світу. Відповідно, коробки з-під сирників зібрані нашими колекціонерами з різних країн світу. Ось. Тетяна Антонович померла у дві тисячі першому році, Омелян Антонович помер у дві тисячі восьмому році, обидвоє поховані в склепі Лопатинських на Личаківському кладовищі у Львові. З цього боку нашого залу маємо ще одну яскраву постать з родини Антоновичів, це є Мирослав Антонович, заслужений артист України, хоровий диригент, оперний співак. Його заслугою є те, що, емігрувавши до Голландії, штат Кулемборг, в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, власне, Мирослав Антонович там здобув фах, вивчився, був хоровим диригентом. І ось ви можете бачити на банері чоловіків, які одягнені в український стрій, мабуть, зразу подумають всі, що це українці. Але ні, власне, Мирослав Антонович створив візантійський хор, який складався виключно з голландців, але співали вони українських пісень. Спочатку це були пісні до літургії греко-католицької церкви, а згодом їм полюбилася і наша українська пісня. Отже, з Мирославом Антоновичем хор дав понад три тисячі концертів української народної пісні, літургійної пісні по цілому світі. Прославляли нашу українську пісню, і кожен з них, ви можете побачити ось на цьому плакаті, мав свою особливу вишиванку.
В гірському селі Ілемні жив князь Андрійович, який займався скотарством і був найбагатшим у всій окрузі. Якось, кочуючи з полонини на полонину, кілька овець набрели на соляні джерела. Береги цих джерел були білі-білі, наче вкриті памороззю. Князь спробував цього снігу і розпізнав у ньому сіль. Повернувшись додому, Андрійович поділився своїм відкриттям із сусідом, князем Ратілою, і подарував йому п'ять топок солі. Обидва князі вирушили знову в соляну долину, але не змогли її відшукати. Порадившись із старійшинами, взяли п'ять топок солі, сорок найкращих овець та вирішили пожертвувати їх богові Перуну, після чого змогли знову віднайти дорогу до соляних джерел. Так і розпочалася історія солеваріння на Долинщині. дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік. Виникнення долини і знайдено перші соляні джерела. тисяча чотириста вісімнадцятий рік. Владислав Ягайло надав магдебурзьке право і дозвіл на виготовлення солі. тисяча чотириста сімдесят четвертий рік. Частка виробництва солі на Долинському родовищі складала п'яту частину солеваріння Галичини. тисяча п'ятсот двадцять п'ятий рік. Зигмунд Перший поновив дозвіл на вироблення солі. тисяча п'ятсот сімдесят восьмий рік.
Протягом року виробляли тисячу п'ятсот вісім возів вивареної стоварної солі, яку відправляли до Перемишля, Гданська, Угорщини, Молдови, Литви, а також на Волинь і схід України. тисяча сімсот сімдесят третій рік. Долинське соляне родовище було найбільшим в Галичині, яке мало сорок два казани і належало до королівських маєтностей. тисяча вісімсот десятий рік. Солеварня стала великим підприємством, де працювало вісімдесят два робітники, в тому числі чотири гайдуки, два сторожі, три сушарники, два водних, три ковалі, два муляри, один тесляр, сорок сім виварювальників, десять помічників та вісім бондарів. тисяча вісімсот п'ятнадцятий рік. Стався катастрофічний вилив річки Сівки, котра пошкодила соливарню і накоїла значних збитків в місцях зберігання опалювальних та будівельних матеріалів. тисяча вісімсот вісімнадцятий — двадцять четвертий роки. В середньому виготовляли п'ятнадцять тисяч сімсот сімнадцять центнерів солі, хоча потужності могли збільшуватись до тридцяти тисяч центнерів солі. тисяча вісімсот двадцять третій рік. Діяла одна шахта Святої Барбари глибиною шістдесят шість метрів. тисяча вісімсот шістдесят перший рік. На соливарні створено свій оркестр. тисяча вісімсот сімдесят восьмий рік. Соливарня мала такі потужності: надбудова шахти, збірник солі, виварювальні солі, соляні склади, столярня, кузня, водогін прісної води, пожежне депо, будинок начальника, будинок майстра, два будинки урядовців з продажу солі, помешкання начальника панви та котельня. тисяча вісімсот дев'яності — дев'яносто восьмі роки. Зроблено ряд покращень у виробництві, відремонтовано дві виварювальні панви, побудовано дві нові сушарні для солі, перероблено котельню в надшахтному будинку та збудовано нові димоходи. тисяча вісімсот дев'яносто четвертий рік. Саліна взяла участь у крайовій виставці у Львові. тисяча вісімсот дев'яносто восьмий рік. Велика пожежа, відбудова соливарні з цегли і бетону. тисяча дев'ятсотий рік. Шахту Святої Барбари було відремонтовано. перше листопада тисяча дев'ятсот четвертий рік. Відбулося відкриття відбудованої в долині Саліни. тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. Саліну відвідав цісар Карл Перший. Під час Першої світової війни сіль рятувала долинян від голоду. Її вимінювали на пшеницю, муку та кукурудзу. тисяча дев'ятсот сімдесят перший — сімдесят п'ятий роки. Оновлення заводу. Відремонтовано дахи, фасади, замінено розсолопроводи, збудовано п'яту панву. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Зруйновано схему реалізації солі. Почало бракувати коштів на оплату газу і виплату зарплати робітникам. тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. Був погашений останній вогонь під панвами і зупинено виробництво долинської солі.
Наше місто отримало статус Магдебурзького права в тисяча чотириста вісімнадцятому році. З цього часу надано право для нароблення солі. І всі, в цей час наша сіль була дуже цінна і вивозилася далеко за межі міста і за межі України. Наш герб – це є п'ять срібних топок солі на синьому фоні із короною у верхівці, так як місто мало назву Вільне Королівське місто Долини. Ось, в шістнадцятому столітті наш край потрапив під владу Польщі, і в цей час на нас нападають значно турки і татари. Один із найбільш спустошливих набігів, коли було спалене місто, сплюндроване, був у тисяча п'ятсот дев'яносто четвертому році. Було надане право побудувати млин на річці Тур'янці для швидкого відновлення міста. Ось. Також знаємо, що в шістнадцятому столітті розгорнулася така, такий опришківський рух, очільником якого був Олекса Довбуш проти польського панування, тобто рух гірського населення проти поляків, проти польської шляхти. Є тут у нас така символічна барка, на яку опирався Олекса Довбуш. Вона часто потерпала нас від пожеж. Ось ви можете бачити таку стару протипожежну австрійську помпу, яку тягнули до джерела коні. Щоб привести її в рух, потрібно було до восьми чоловік. Приблизно. Ось також маємо два, дві вітрини, які розповідають нам про відголоски Першої і Другої світової війни у е, нашому регіоні. Це все принесено жителями нашого міста, то є нашого району, це є кулемети, патронтажі, штик, ножі. До прикладу, ось такі коробочки мав мати з собою солдат періоду Другої світової війни. Також маємо відому постать нашої Долинщини, це є доктор Володимир Горбовий, соратник Степана Бандери. Власне, за допомогою його блискучого розуму, смертний вирок Степану Бандері було замінено на довічне ув'язнення на Варшавському процесі. Ось. Також це є такі речі, якими користувалися підпільці, наприклад, це є ротатор для розмноження літератури. Він ще з боку мав такий збірник для чорнила, який методом перетискання з'являвся на папері текст. В центрі міста бачили пам'ятник Михайлу Грушевському, коли проходили повз будинок міської адміністрації. Можливо, ще не побачили, бо він в центр, ви вийдете з музею, так прямо можете пройти через вулицю. Власне, на цьому місці, як і в багатьох містах нашого, нашої України, був величезний пам'ятник Леніну. І от можете побачити на світлинах, наша долина одна із перших міст, які швидко підхопили цей рух Ленінопаду і демонтували пам'ятник Леніну у дев'яносто першому році. Невдовзі на цьому місці встановили один із найбільших пам'ятників Михайлу Грушевському. Ви можете його побачити, коли Підете нашим містом трішки гуляти. Наша долина багата на різні корисні копалини. І в нас вона дуже цікаво побудована. Якщо вона у нас уперше, ви можете зустрітися з таким поняттям, як стара частина міста і нова частина міста. От, власне, коли були знайдені нафтові родовища з тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, в нашому регіоні була справжня нафтова лихоманка.
Традиція.
В нас вдарив потужний струмінь нафти, коли була пробурена нафтова, розвідувальна нафтова свердловина. Він був настільки потужним, що його перетворився в суцільне екологічне лихо. Щоб його було приборкати, були залучені робітники із Звиняча, з Ріпного, зі Стрия. Ось. Коли фонтан було приборкано, з тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках у нашому місті розпочалася справжня нафтова лихоманка. Встановлювалися нафтові вишки. Безперервно качали в нашому регіоні нафту ось такі качалки. Діяло понад сімсот нафтових качалок, які видобували, викочували нафту. Вся нова частина міста, де ми зараз з вами знаходимося, збудована була в стислі сроки для працівників, які прибували в наше місто у нафтовий промисел. У нас по вулиці Обрізькій старі німецькі казарми швиденько переобладнувалися під жилі будинки для працівників. Бойки – це етнічна група, знаємо, що є гуцули і лемки. Бойківщина – це Долинський, Калуський райони, Сколе, Турка, Великоберезнянський, Міжгір'я, Закарпаття – це є теж Бойківщина. Ось, чому ми бойки? Вважають, що наші предки дуже в розмові любили казати «ой, бо є», що означало «ой, бо так». Але вчені все ж таки трішки дослідили і сказали, що ми є нащадками древніх кельтських племен боїв, можливо, ми від того бойки. І е, взагалі вважається, що бойки – це є нащадки княжих дружинників, адже за часи Галицько-Волинського князівства на окраїні своїх князівств е, князі посилали дружин, тобто військо своє, які згодом ось тут, власне, і приживалися. Тобто, можливо, від цього ми носимо свій такий норовливий характер, а можливо, і від кліматичних умов. Отже, в нас тут відтворено в повноцінну величину бойківське поселення кінця вісімнадцятого, початку дев'ятнадцятого століття. От, власне, бойки все виготовляли з дерева. Навіть бачимо яскраві роботи цікаві наших майстрів-боднарів. Це є діжки, горчилі, маснички, все виготовлене з дерева, витисане з клепок діжки. Також будівлі вони робили з дерева, це були ялини або смереки, бо їх не їсть ніякий жук. Також бойки були дуже забобонними. Перед тим, як розпочати будівництво власного житла, Обирали місце. Місце мало бути не на роздоріжжі, не біля шинку, не біля нещасного випадку. От, власне, коли місце було вибране, в землю вбивали ось такий символічний хрест, присвячений виготовленню тканини, що шили сорочки наші предки, бойки. У нас основним матеріалом було, звичайно, льон. Коноплі у нас не було, був льон. Льон сіяли ранньою весною, посів мав бути густим, від цього майбутня тканина отримувала міцність. Через дванадцять тижнів збирали урожай, ось розкладали ось такі снопи на полі. Під дією сонця, вітру, дощу потрібно було нам ось таке ляне повісмо, що відділилося від твердої костриці. Але все ж таки, щоб очистити його, використовували ось такі терлиці і казали наші предки, що ми терли або тіпали ляне повісмо. Коли ляне повісмо було готове, його ще також очищували щітями, ось такими саморобними гребенями. І е, коли воно було готове, то маємо ось такі предмети, якими користувалася українська жінка колись. Ось це є веретено і е, куделя ось така. І за допомогою цього вони скручували нитку. Щоб е, отримати гарну делікатну нитку, жінці треба було добре попрацювати, щоб з неї зробили гарну сорочку, а згодом і вишили. Також наші предки придумали дуже цікавий інструмент для того, щоб скрутити нитку у клубок, щоб можна було з неї ткати на ткацькому верстаті. Ось така самокичка. Вона крутиться і легко можна було скрутити нитку у клубок. Коли нитка була готова, в клубку несли її до ткача, і ткач ось, власне, створював майбутню тканину. З дуже делікатної ниточки отримували на гарну тканину, на вишиту сорочку. З більш грубої нитки були верета, ось можете бачити, грубо підстелені під взуття для господарських потреб. Маємо такі ж також ось, звичайно, куделі, які з'явилися вже після Другої світової війни і значно полегшували процес жінці утворення нитки, ніж на оцій звичайній ручній куделі. Желізка, яким випрасовували одяг. Для нас, бойків, є дуже е, характерною, ми цим дуже пишаємося. Ось така цікава вишивка по брижах. Ви її ніде не зустрінете, тільки в нас на Бойківщині. Ось маємо ось такі, спочатку брижували, а згодом потім вишивали. Е, так, тут маємо, то вже застелили, шкода, маємо дуже цікаву скриню. Також по розміру скрині можна було побачити заможність родини, тобто найбільш заможні родини, родини мали великі скрині для зберігання власного майна. Там навіть були окремі відсіки для зберігання коштовностей, прикрас жіночих. Знаємо всі про солом'яний, про дідух солом'яний, який ми ставимо на святвечір в куток, правда? А хто знає про ось такого солом'яного павука? Це є різдвяна прикраса. Ці прикраси наші предки прикрашали на Різдво свою оселю, підвішуючи її до стелі. Так як сучасна практика ставити ялинки, тоді такого не було. Був солом'яний павук ось такий.
Ось, а тут ми можемо роздивитися, як же ж виглядали тоді тодішні люди, як виглядала тодішня жінка. Ось, на цій особливо картині помітно. Тобто жінки носили вишиті сорочки. Ось бачите, такий цікавий візерунок бойківський, дуже дрібний хрестик, такі стримані темні тони. Довга спідниця, ряснена, ряснена довга спідниця, поверх спідниці була запаска, зверху сорочки була камізелька з темного сукна, теж декорована вишивкою і бісером. Підперезана жінка мала бути крайкою, звичайно. І заміжні жінки носили, ось бачите, хустку, а під хустку ще підв'язували чепець. Ось такий зверху була хустка. А молоді дівчата хустку носили тільки зимою, коли було холодно. І вважалося, що бойківчанка найбільш заможніша, коли вона мала найбільше силянок, ланок, прикрас на шиї. І особливо такими дорогокоштовними були, це були дукачі зі срібними монетами. Ось можете бачити такі особливі, особливості строю наших, наших предків. Чоловіки, відповідно, носили, можете бачити чоловічий манекен, чоловіки носили штани з лляного полотна, вишиту сорочку теж підперезану поясом. Так, цікавим є тут і в нас експозиція доповнена ось такими ляльками-мотанками. Ми знаємо, що це наша українська така іграшка для дітей, але вона носила ще своєрідний такий сакральний характер, надавалося цій іграшці. До прикладу, коли жінка була вагітна, майбутню дитину, щоб поставити колиску, вона виготовляла маленьку ляльку-мотанку, як ангелика оберег для своєї дитини, і багато при цьому молилася. Перед тим, як поставити власну дитину в колиску, ставила ось цю ляльку ангелика оберіг у, у колиску.
А це такий експонат про сіль. Скільки ропи, скільки затрат, що то ропу це. Ну, конкретно. Зараз тут собі може буде. Бачите, п'ятдесят шість літрів ропи, щоб, ну, щоб добути сіль, треба спалити майже п'ятнадцять кілограмів. А то за добу скільки добувало? тисячу триста, тисячу чотириста тридцять літрів. Вона, типу, так як натікала у ту скважину і її вичерпала. І вона з часом знову потікала. Не, не текла так, як річка.
Мгм.
Ну, можете собі тут що це почитати. Чи там дуже багато цікавої такої інформації, де рідко де знайдете.
Мгм.
Бачите, скільки ми солі з'їдаємо на рік. А яка смертельна доза, бачите, один грам на кілограм ваги. З'їли стільки, можеш померти. Наче вроді просте таке, правда?
Ну, це навіть якщо в чистому вигляді не споживати, вона все одно є у різних продуктах, ти не можеш від неї втекти. От від чого це прізвище походить? Ну, типу, Зварич прізвище є.
Та є Зварич.
Та це люди якраз заприсягати, які відповідають за правильне випаровування солі.
О, будеш їсти забагато солі, то ожирієш.
Не страшно вже. Вже пройдений етап.
Ну, набряки такі чисто. Добре, я не зробити. Або варіанті.
Шкода, що зараз марганцівку не можеш купити.
Будь ласка, знайшов?
Ну, можеш повернутися, якщо це собі, наприклад,
Я показувала вроді, він на там костюм холодний зафотографував ріже.
історію таке.
Угу. Потім покажу. Я щось подивлюсь.
М.